Моліться за свою дитину тричі, і всі прокляття будуть зруйновані. Дорогий Отче Небесний, сьогодні в ім'я перемоги Господа Ісуса я молюся за мою дитину. Ти джерело її життя, той, хто керує її долею. В ім'я Господа Ісуса я викриваю всі духовні прокляття, що приходять на мою дитину, будь то минулі кайдани, тіні поколінь або приховані атаки. Усе це має бути знищене. Моя дитина укрита дорогоцінною кров'ю Господа Ісуса. Її душа, думки, емоції і майбутнє належать Богові, а не світові і не підступам ворога. Господи, прошу Тебе споруди духовний захист для її життя. Не дай замішанню проникнути, не дай брехні обманути, не дай страху і невдачі знайти собі місце. Молюся в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Поділіться цією молитвою, щоб більше батьків піднялися і захищали наступне покоління духовним чином. Якщо ж ви також хочете молитися за свою дитину, натисніть посилання в моєму коментарі або напишіть мені у приватні повідомлення.